Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу розказати вам про 4 компанії, акції яких варто купити в 2023 році. Нагадаю вам, що це не є жодною інвестиційною порадою, і перед початком відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Перша компанія – це велика інвестиційна компанія під назвою Morgan Stanley. Дуже багато людей про дану компанію вже неодноразово, скоріше за все, чули, якщо ви взагалі цікавитеся інвестиціями на фондовому ринку. Що даний сайт Seeking ALPHA говорить про дану компанію, короткий такий опис. Це фінансова холдингова компанія, яка надає різні фінансові послуги для корпорацій, урядів і фінансових установ. Давайте подивимося взагалі, чому я обрав дану компанію до потенційних інвестицій. Отже, давайте тут в мене вже на українській мові, але перекладу на англійську, бо так краще буде керуватися по сайті даного, взагалі по сайті даному. Отже, Morgan Stanley, одна акція коштує $75, за останній рік акції опустилися вартості на 16%, за останні 5 років плюс майже 70% і за останні 10 років 148% на плюсі, не враховуючи дивіденди, які компанія виплатила за цей період часу. Бо дана компанія виплачує дивіденди. Дивідендна дохідність на сьогоднішній час до сьогоднішньої ціни це 4,5%. На одну акцію, яка варта $75, компанія в рік, принаймні на даний фінансовий рік, виплачує $3 40 центів дивідендами. Компанія досить таки велика, бо її капіталізація складає 123 мільярди доларів. Ну, але взагалі, що важливо в інвестиціях на фондовому ринку, це те, щоб компанія розвивалася і збільшувала свою виручку, що я вже вам неодноразово, в принципі, говорив. Дивіться, тут є закладка фінанси. Давайте подивимося, що взагалі по фінансах в даної компанії. Отже, маємо тут дані від 2013 року до останніх, в принципі, 12 місяців. Отже, в 2013 році виручка компанії склала майже 7 мільярдів. За останні 12 місяців склала аж 46 мільярдів. Якщо не подивитися на останній рік, а, наприклад, за 2022 повний фінансовий рік, це 21,5 мільярд доларів. Тобто, в принципі, виручка збільшилася більше як на 300% за цей період часу. Що дуже важливо теж в інвестиціях в акції, це те, щоб збільшувався дохід на одну акцію, бо, власне, від даного доходу на акцію збільшується вартість акції в майбутньому, так, з плином часу. Отже, дивіться, тут є така закладка, так само, точніше графа, як Net Income, це чистий дохід компанії. Подивіться, він з 3 мільярдів збільшився майже до 10 мільярдів, в принципі, за останні 12 місяців. За останні роки то взагалі було 15, 11 і теж 11 мільярдів. Тобто виручка чиста компанії теж збільшується.
Виручка на одну акцію, подивіться, з 17 доларів на 32 долари збільшилася, тобто X2 за останні там майже 10, в принципі, років. Ну а чистий дохід або earning per share, ну то склав зараз 5 доларів 65 центів. В 2013 році це було 1 долар 39 центів. Тобто ріст теж приблизно на 300%. Ну, нагадаю вам, що за останні 10 років акції збільшилися вартості на 148%. А якщо подивитися, наприклад, тут в закладці Peers і схожі компанії, тут не просто price return, а total return, ну то можемо подивитися, скільки взагалі ви могли заробити на акціях даної компанії. За останні 10 років total return по даній компанії це 216%. Даний сайт нам показує одразу схожі компанії взагалі по своєму виду діяльності. Це така якась компанія під тікером GS, компанія, яка теж знаходиться в моєму інвестиційному портфелі, це STHV або Schwab Corporation. Чомусь тут знаходиться взагалі брокер Interactive Brokers, ви можете побачити. І ще якісь компанії, які взагалі мені невідомі. Але отже, взагалі за 10 років на інвестиціях в дані акції ви б могли заробити 217%. Ну, це, в принципі, я вам показав історію за минулі роки. Дуже важливо, власне, в інвестиціях в акції це те, щоб збільшувався дохід в майбутньому. Так, бо ми інвестуємо зараз, щоб гроші наші збільшилися в майбутньому, тобто за декілька, наприклад, років. Тут є закладка Earning і Earning Estimated, тобто прогнозовані доходи компаній. Ну і отже, ми тут маємо, щоправда, даний сайт нам чомусь показує тільки інформацію по доходах буквально до 2027 року. І подивіться, наприклад, за 2022 рік повний виручка компанії склала 50 майже 4 мільярди. В 2027 році, по прогнозах аналітиків, це має бути 61 мільярд. В принципі, невеличкий такий ріст, але все-таки ріст цей є. Тут, власне, виручка на одну акцію або EPS. І можемо побачити, що, наприклад, за 2023 рік EPS має зменшитися в сумі за цілий рік на майже 11%. Ну, але потім маємо ріст. І за 2027 рік повний, по прогнозах аналітиків, дохід на акцію має скласти майже 8 доларів. Тобто, в принципі, ріст цей і є. Компанія виплачує дивіденди, я вам вже розказував на початку даного відеоролика, і дивідендна дохідність її 4,5%. Компанія виплачує 3 долари 40 центів. Payout ratio, тобто скільки від чистого доходу компанія виплачує дивідендів, це 55%, тобто в неї ще лишаються гроші на свій саморозвиток. За останні 5 років компанія збільшує дивіденди в середньому на 24% з року в рік, а загалом дивіденди збільшує вже останні 10 років. Тут є теж дивідендна історія, і ми це в принципі можемо дуже добре побачити. Наприклад, за 10 років тут останніх можемо побачити, як дивіденди компанія збільшувала. Наприклад, в 2014 році в квартал компанія виплачувала 10 центів дивідендами.
Ну а зараз це вже 85 центів. І то, власне, ріст дуже такий великий з 35 центів відбувся в 2021 році. І тоді компанія почала виплачувати 70 центів на одну акцію в квартал. Пам'ятайте, що це, власне, дивіденди в квартал. Ну і тут теж є прогнозовані такі дивіденди, що, в принципі, мало, мало що нам можуть, в принципі, сказати. Ну, але все-таки, наприклад, по прогнозах аналітиків, в 2025 році компанія мала би виплатити 3 долари 71 цент на акцію за повний фінансовий рік, що, власне, при сьогоднішній ціні вже складе 5% дивідендами. Думаю, що це досить таки хороша інвестиція під стабільні дивіденди і взагалі під стабільний такий ріст, не маючи досить таких великих ризиків. Так. Ну, це перша компанія з мого списку. Наступна компанія — це IDEXX Laboratories. Це, власне, медична компанія, а саме давайте скажу вам, що даний сайт про дану компанію тут говорить. IDEXX Laboratories розробляє, виробляє та розповсюджує продукцію в основному для ветеринарних тварин-компаньйонів, худоби та птиці, молочних продуктів і тестування води по всьому світу. Простою мовою, компанія займається виробництвом різних приладів для аналізу, наприклад, молока, чи там немає якихось бактерій, наприклад, чи забруднень, для аналізу питної води. Ну і крім того, компанія надає ветеринарну діагностичну продукцію, включаючи інструменти, витратні матеріали та набори для швидкого аналізу, діагностики та консультаційних послуг ветеринарної лабораторії. Тобто, в принципі, виробляє різні медичні засоби і препарати і інструмент для ветеринарних клінік. Для чого компанія взагалі зацікавила мене як інвестора і чому я дивлюся на акції даної компанії? Хочу вам показати, за останній рік акції, в принципі, в такому боковику, бо за останній рік зросли лише на 1%. За останні 5 років це має ріст плюс 117%, за останні 10 років плюс 722%. Це досить таки великий ріст. Компанія не виплачує дивідендів, як можете побачити. І це означає, що якби ви 10 років тому купили одну акцію компанії, то зараз би збільшили свої інвестиції аж на цілих 722%. Компанія досить таки середня по капіталізації, бо її капіталізація складає 35,5 мільярдів доларів. Давайте подивимося по фінансах компанії, чому взагалі акції так зросли за останній час. А подивіться, дохід компанії з 2013 року до сьогоднішнього часу збільшився майже в 3 рази. Чиста виручка компанії збільшилася, давайте зараз тут знайдемо net income. Net income збільшилася з майже 200 мільйонів доларів до 800 мільйонів, тобто в 4 рази збільшилася. Ну і давайте знайдемо і покажу вам Дохід на одну акцію, що досить таки важливе власне в інвестиціях на біржі. Подивіться, базовий EPS збільшився теж більше як в 4, майже в принципі в 5 разів, тобто на 500%. Ну і це в принципі було видно по тому, як за останні 10 років скільки ви б могли заробити. EPS в 2013 році склав $1,77 на одну акцію, за останні 12 місяців це 9,91. Це теж можливо завдяки тому, що компанія проводить політику викупу своїх акцій з обороту на біржі, бо, наприклад, в 2013 році в обороті було 108 мільйонів акцій, а зараз вже 80 майже 4. Тобто, в принципі, майже тих 10, 15, навіть, в принципі, яких 10, майже 15% акцій з обороту зникло. Так? Тобто компанія їх викупила з біржі. По прогнозах аналітиків, давайте я вам покажу, бо думаю, що це теж досить таки важливо, бо ми інвестуємо в майбутнє. Виручка компанії має збільшуватися за наступні роки приблизно на 8-10% з року в рік. Базовий EPS, тобто дохід на одну акцію, що є більш важливим як загальний дохід, має збільшуватися приблизно на 15% середньо за наступні 5 років, що досить таки дуже добре, бо, наприклад, за 2023 рік планує компанія в сумі заробити майже $10 на одну акцію, а в 2027 році це буде вже майже $15, тобто ріст на 50%. Третя компанія називається Align Technology. Що це за компанія? Це компанія, яка пов'язана з стоматологією, бо виробляє різні засоби, препарати і тому подібні інші речі, які дуже потрібні в стоматології. Давайте подивимося взагалі, скільки можна було заробити на інвестиціях в акції даної компанії. За останній рік мінус 9%, за останні 5 років мінус 13%, за 10 років плюс 256%. Компанія теж не виплачує дивіденди, як можете побачити. Капіталізація її 15, майже мільярдів доларів. Давайте подивимося по фінансах компанії, чому акції зросли на 256%. Дивіться, в фінансах маємо те, що виручка компанії в 2013 році склала 660 мільйонів доларів, за останні 12 місяців 3 мільярди 800 мільйонів. Чиста виручка компанії теж збільшилася. І дивіться, тут було 64 мільйони доларів лише в рік, а за останні 12 місяців це 362. Тобто дуже такий великий ріст, бо майже в 5 разів, за навіть в принципі більше як в 5 разів, тобто на 500% за останні 10 років. Виручка компанії на акцію, що досить таки важливо, теж збільшилася, бо загальний дохід збільшився з 8 доларів до майже 50 доларів, а дохід на одну акцію теж зріс стрімко з 80 центів на акцію до 4 доларів 72 центів на акцію. Кількість акцій в обороті компанії теж зменшилася, бо якщо подивитися, наприклад, від 2018 року приблизно. Ну, то з 80 мільярдів кількість акцій зменшилася майже там на 4 мільйони акцій, а це досить таки теж значна, значна кількість. По прогнозах аналітиків маємо то, що, наприклад, Earning Estimate, давайте тут виберу. По прогнозах аналітиків маємо те, що ріст виручки за наступні роки має бути приблизно від 5 до 10% середньо в рік, а виручка на одну акцію або EPS має збільшуватися від 11 до майже 18% за наступні роки. І в 2027 році на одну акцію компанія має заробити майже 14,5 доларів. Наступна компанія називається NextEra Energy. Компанія знаходиться в моєму інвестиційному портфелі. Це найбільша енергетична компанія в Сполучених Штатах Америки. За останній час акції даної компанії просіли значно в вартості. За останній рік компанія втратила 33% своєї вартості, за останні 5 років плюс 22%, за останні 10 років плюс 151%. Компанія виплачує дивіденди, і дивідендна дохідність на сьогоднішній час це 3,39%, капіталізація компанії 113 мільярдів доларів. Давайте подивимося в фінанси даної компанії, що ми тут можемо побачити. В 2014 році виручка склала 15 мільярдів доларів, за останні 12 місяців майже 20, більше як 27 мільярдів. Дохід чистий компанії збільшився з 2 мільярдів до майже 8 мільярдів, це маємо ріст на тих майже 400, в принципі, відсотків, а дохід на акцію збільшився з 1 долара 12 центів до 3 доларів 79 центів. В принципі, давайте подивимося ще по прогнозах аналітиків на майбутнє, що ми тут маємо. Ріст виручки компанії має складати в середньому приблизно 10% в рік. За 2027 рік компанія має заробити 34,5 мільярди доларів. Ріст EPS або виручка на одну акцію має бути десь приблизно теж в діапазоні від 7 до 10% з року в рік. І за 2027 рік на одну акцію компанія має заробити 4 долари 34 центи. Компанія виплачує дивіденди і дуже стабільно їх збільшує. Дивідендна початкова дохідність на сьогоднішній час це 3,39% в рік. В рік на одну акцію компанія виплачує долар 87 центів, що складає майже 60% від загальної чистої виручки компанії. Компанія збільшує дивіденди 27 років підряд, а за останні 5 років це в середньому було на 11%. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про дані компанії, буде досить таки цікаво прочитати. Ну і так теж напишіть, чи можливо якісь акції даних компаній знаходяться вже в ваших інвестиційних портфелях. Прошу поставити лайк за старання і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили.